У Черкасах відзначили найуспішніших учнів та їхніх наставників. Сертифікати на грошові винагороди отримали переможці міжнародних і всеукраїнських олімпіад, конкурсів і турнірів, а також педагоги, які їх підготували. Цьогоріч двадцять один учень із десяти шкіл міста вибороли призові місця на національному та міжнародному рівнях. Майбутній десятикласник Богдан виборов третє місце на всеукраїнському конкурсі Малої академії наук. Каже, це був довгий і кропіткий шлях.
Тут треба поєднувати не тільки теоретичні навички, а й практичні. Знати, які методи дослідження виконувати, як їх, які будуть краще, ефективні або більш демонстративні. А також завжди не знаєш, які запитання можуть тобі задати інші учасники або журі.
Окрім переможців олімпіад, відзначили також випускників, які під час національного мультипредметного тесту отримали максимальні двісті балів з декількох предметів. По десять тисяч гривень отримали троє учнів черкаських шкіл.
Для нас важливо це робити, тому що ми вважаємо, що це крок і такий певний стимул для дітей продовжувати свої наукові пошуки. І е, вважаємо, що це непогана винагорода за їхню клопітку працю, тому що е, люди, які працюють в системі освіти, розуміють, яка серйозніша підготовка, які серйозні виклики, яка величезна кількість задач стоїть перед дітьми для того, аби досягти тих результатів, які вони мають.
Такі нагороди не лише про визнання особистих досягнень, але й гордість усього міста. Адже саме ці учні формують майбутнє громади, її інтелектуальний та творчий потенціал, переконані у міській раді.